Вітаю, це про світло. Ще один варіант організації світла на кухні, підсвітки робочої зони. Тут кухня ламається під кутом 90 градусів, і лампа ліва теж ламається під кутом 90 градусів, але вона йде як одна лінія і підрізається таким чином, щоб бути цілою лампою. Від плити справа є шматочок ще світла підсвітки, окрема лампа, але вона не вмикається окремо. Вона ця коротка частинка і довга ламана вмикаються одним вимикачем. Права частина коротка, вона може не має великого якогось сенсу, але ж все-таки кухня – це один простір, одне ціле. І тому залишити без підсвітки оцей менший шматок кухні було б нелогічно, воно б було б дисгармонічно, воно б виглядало як незавершена робота. Тут, коли ще замовляли кухню, вже планували, що буде підсвітка, що вона буде така приблизно. Дали майстрам розмір пазу під профіль, під лампи. Але майстри прорахувалися і зробили паз менше, чим ми хотіли. І тому прийшлось використати профіль LPV7. Він менший по розміру, з розміром, але в нього є проблема. Яка проблема? Проблема в тому, що прозорі розсіювачі для цього профіля, вони дуже низької якості. Вони дають артефакти по світлу, вони працюють ще як лінза, вони звужують кут виходу світла. І тому тут використали профіль розсіювач матовий. Він гарно розсіює світло, можливо, більш широко, як я б цього хотів, або як я звик. Але в даному випадку, так як профіль вбудований за під лице з шафами, то він майже його майже не видно, що він матовий і що він все-таки доволі яскравий, тому що загальна потужність цього світла десь, я так думаю, ватт 35 ми робили. Там є на зламі, на прямому куті профіля трошки темних зон. Це знов-таки виглядає так, тому що плати, які використані в світильнику, вони мають, секція має довжину 66 мм. І взагалі, якщо Було б правильно рахувати до міліметру. Це коли у вас є креслення кухні і ви знаєте всі розміри до міліметру, тоді, мабуть, можна було б зробити, щоб отаких от темних переходів не було. Але їх не видно, якщо ви не дивитесь вниз, знизу на лампи. І точно їх не видно, коли лампи працюють, вони засвічують робочу поверхню дуже рівномірно. Ось такий варіант, він виглядає дуже гарно. Сама кухня нова, вона невелика, тому що площа кухні десь, мабуть, метрів 10. Тому тут більше при всьому бажанні не можна було встановити її. Тобто світло плати дуже гарної якості, світло дуже гарної якості. Профіль самий, можна сказати, простий, але в даному випадку якраз таки його розмір нам допоміг інтегрувати його от в таку кухню. Це при тому, що помилилися меблевики і зробили менше паз. Ми хотіли трошки інший профіль, там можна було б поставити прозорий розсіювач. Можливо, було б цікавіше, але людина задоволена, дружина задоволена. Все працює чудово, все гарно. Так що, як варіант, майте на увазі. Можна інтегрувати сюди ще регулятор яскравості. Він, до речі, тут зроблений, але схований так, щоб не псувати зовнішній вигляд кухні. Тому, як варіант, майте на увазі. Всім здоров'я!